Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з дивовижним світом природи навесні. Скільки ж дивовижного та цікавого можна спостерігати навесні, коли природа прокидається і оживає після довгого зимового сну. На гілочках дерев і чагарників набухають бруньки. Потім з'являються ніжні зелені листочки, а потім запашні суцвіття, від яких неможливо відвести погляд, до того ж вони прекрасні. Ось із одним із таких весняних чудес я вас сьогодні познайомлю. Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку, один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дубом забиває. І кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Неможливо уявити собі наш сад без квітучого бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Розквітає бузок у травні, коли він зацвітає, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір – білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний та ліловий. Бувають великі, щільні, махрові, дрібні, з квіточками на чотири пелюстки. Буває, що можна знайти квіточку з п'ятьма пелюстками. Листя у бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості. Ось таке це чудове дерево. Сьогодні ми з вами будемо робити незвичайну гілочку бузку, а робити ми її будемо ось таких ялинових шишок. Для роботи нам знадобиться ялинкові шишки, дерев'яні шпажки, фіолетовий пластилін, з бузкового кольору гуаш, склянка з водою, пензлик, серветки. Перш ніж почати працювати, давайте підготуємо наші ручки до роботи. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер трохи дихає, пелюстки колише. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо засинають, головою вклоняють. Ось ми наші ручки підготували, починаємо працювати.
Ось така гарна гілочка бузку в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!